Відповідає, так.
Отже, Єгор Воробйов, будь ласка, ваш вихід, маестро. Що відбувалося вночі в Києві? Ваша інформація.
Я дуже багато не розкажу саме про цю ситуацію, оскільки дорожній контроль зараз має дуже мало людей, і ми зараз, я саме займаюся тим, що допомагаю Андрію Дзиндзі, Віктору Смолію, які зараз знаходяться в СІЗО.
Угу. Тільки прямо сядь, щоб не розвалюйся в крісло. Угу.
От по Смолію сьогодні, зараз відбувається суд, по ньому вже закінчено справу, але його досі не відпускають з СІЗО.
Угу. Угу.
От, начебто він може вплинути на ход слідства. От, також дуже багато, наших журналістів піддали репресіям, певно, що найперших з усіх журналістів.
Угу.
От, і зараз дуже багато журналістів у нас просто переховуються від влади.
Угу. Які настрої у людей ваших?
Настрій бойовий, от, але можливості дуже наші обмежені, оскільки ми звикли працювати в рамках закону, а зараз закони не діють.
Угу. Не крутись. Угу. Угу.
Нас, правоохоронці, коли з ними намагаєшся спілкуватися, відразу погрожують кримінальною статтею втручання в діяльність правоохоронних органів. І, як ми бачимо, от, з судів над Дзиндзею, над Смолієм, над іншими активістами, що зробити...
А от даруй, що дозволяю собі перервати, депутат Олійник вважає, що у нас працюють досить ефективно, принаймні так випливає, я так зрозумів, як ідіот з його слів, високопрофесійного юриста, що у нас працюють ефективно суди, треба туди звертатися за захистом своїх прав, що міліція у нас захищає наряд як може, що снайперів ніяких немає, і в людей, в журналістів не стріляють. Ваших стріляли? Били?
Ну, я, певно, також ідіот, тому що ось нещодавно стріляли в нашого активіста, на 6 сантиметрів куля війшла в тіло, от, його зашивали і потім ще операцію робили.
Угу.
Володя Маралов.
Ага, ілюстрація щодо того, наскільки гарно працює українська правоохоронна і судова система. Чи правда те, що суд в справі Андрія Дзиндзі перенесли у зв'язку з тим, що він не з'явився до зали суду, а не з'явився він тому, що не було транспорту у СІЗО?
А транспорту не було, тому що не було бензину, бо бензин провокатори виливають на ну і так далі.
І Андрій Дзиндзі, і... <laughs> Да. Ну, бензин весь у пляшках, які кидають.
Да.
<laughs>
То правдива інформація.
Два рази переносили суд по Смолію і перенесли на сьогодні. Сьогодні Смолія доставили, але через те, що перенесли на сьогодні суд по Смолію, то відмінили суд по Дзиндзі.
Угу.
То там на один
Як Санта-Барбара просто.
Ну, стопудово.
день два суди.
А завтра відмінять суд по Дзиндзі, щоб перенесли суд на Смолія, і так вони дотягнуть десь до 2000...
Угу. Тобто люди сидять в СІЗО, хоча по ним слідство закінчено, але вони продовжують там сидіти, чого не зрозуміло.
Ага, зрозуміло. Тобто, на коли перенесли суд, щоб ми просто могли знати?
Ну, я ще про це не знаю, і суд зараз продовжується по Смолію, я от чекаю відповіді, що, ну, відпустять, не відпустять, що буде.
Відслідкувати. Угу.
От, ну, мало ймовірно, що відпустять.
Так, а що буде?
Ну, я не знаю, зараз ситуація яка? Слідство по ньому закінчилося, тобто він не може впливати в подальшому на...
Це зрозуміло. Андрій має на увазі ситуацію в Києві, в країні, як ви бачите.
А в Києві взагалі ситуація яка? Значить, продовжується на Грушевського. Ну, зараз останнє, що я чув, це менш вже активності відбувається на Грушевського. Вночі вчора, ну, вчора на сьогодні автомайдан патрулював місто, виявляв, ну там це тітушками важко назвати, це просто гопніки, яких звезли, тітушки то спортсмени, а там, ну да, таке.
Ну, ми бачили. Угу. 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 Ну, це філософська розмова. Різниця між гопниками і титушками, я можу не зрозуміти.
От, виявляли оцих от маргінальних елементів і доставляли.
Угу.
Вони казали, що вони усіх киян построять і наведуть лад, але, як ми бачимо, що вони були вистроєні в ряд і давали показання на допиті.
Угу. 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 Дякуємо, Єгоре, дуже тримайте нас в курсі справи.
Добре.
Дякую, що знайшли час прийти. Всім вітання друзям, які в Буцегарні перебувають.
Дякую вам.
Скажу принагідно глядачам, що ви можете дзвонити до нашої студії скайпом «Hromadske нижнє підкреслення ТВ». Спеціально звертаюсь вкотре до членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, не як для загальнонаціонального координуючого органу, для кожної конфесії. Будь ласка, ваші представники в нашій студії пояснити вашим вірним моделю поведінки, що робити в цій ситуації, яке ваше ставлення до того, що відбувається в країні. Прошу зголошуватися і без попередження приїжджати до нашої студії. Ми будемо в першочерговому порядку, я принаймні, надавати слово святим отцям, равинам, муллам, пастирям і всім іншим моральним і духовним авторитетам нашого.
Те, що відбувалося вчора в Києві, охрестили журналісти і активісти словом «сафарі», трохи таким дивним агресивним словом, але
От організатор, от он!
ми кажемо.